Дисковочка, знов дисковочка. Така ділянка. Юзик. Хожу туди третьою, назад другою, хоча він наче третя тягне, але тут трошки під гору, то жалію його. Ну, знов така от ситуйовина. Чогось іменно от цю секцію забиває. Я думаю, якби тут був трубчастий або планчастий коток, то проблем не було. А так угольника трохи подзабивав. Хоча так, звісно, вона ж робить красоту. Питаєте, чого не дискую? Тьфу, чого не ору? Та ще оратиму, мабуть. Просто погода непонятна. 1 грудня сьогодні. Так що по плану все-все-все видіскувати, а далі, що вспіємо, виоремо. Конкретно цю ділянку по плану половину виорати. Половину оставить, подивитися, що буде. Прям возможно, що отак центр її прямо тут, де зараз надіскував, якраз виору. Борозни зароблю, а все остальне оставимо, чисто щоб подивитися, що буде, чи є різниця по дисковці і по оранки. Ну, цього року я сіяв по дисковці, у нас пісок, то по дисковці ранці не побачив. А за зиму оранка так всідається на піску, що весною поза минулого року не можна було вковиряти. Тому не знаю, що краще. На чорноземі це ж зовсім інша ситуація. Не дає доробити, пішов дощ, сталося краї обійти, і тут ще соток 5 не добити. Це капець.